Спершу робота, а потім мовні курси до пізнього вечора. Кожний день Яни розписаний погодинно. Зараз вона живе у Бельгії. До повномасштабного вторгнення Росії мешкала в Києві. Яна має дві вищі освіти в галузі міжнародної економіки та психології.
Я виїхала 4 березня з Києва. Дуже ми вагалися, дуже тягнули з прийняттям рішення. На якомусь з ресурсів я знайшла інформацію, що Бельгія надає житло, що в них ще є оцей фонд, який надає житло українцям. І, власне, це була неправда.
Зараз Яна разом з мамою та котом мешкають у Брюсселі. Спершу жили у місцевої родини, потім орендували собі окреме помешкання. Загалом від 24 лютого до Бельгії приїхало майже 50 тисяч українців. Більшість з них отримала тимчасовий захист, який, зокрема, дає право на роботу.
Зараз понад 6,5 тисяч людей зареєстровані як ті, хто шукає роботу.
Пока 6500 зарегистрированы как ищущие работу.
На кінець квітня офіційно працевлаштувалися майже 800 людей, але це на кінець квітня.
Это не самое последнее число, но
Зараз ця цифра більша.
до конца.
Пошуки роботи у Бельгії займають чимало часу, і найперше, що потрібно зробити, це зареєструватись на місцевій біржі праці, кажуть українські переселенці.
Я була зареєстрована у біржі праці, Actiris називається. Це дуже, дуже класна організація, вони проводять тренінги, вони проводять семінарські заняття, вони організовують різноманітні навчання, підвищення кваліфікації, вони проводять лекції щодо які професії потрібні зараз в Бельгії.
Також є безліч волонтерських організацій, сайтів або рекрутингових компаній, які збирають вакансії для українців. Робота є, але на висококваліфіковану претендувати важко, зізнаються українці.
Найбільше варіантів у сфері обслуговування – майже 80% від усіх вакансій.
Более всего это в сфере обслуживания. Так, 80%
І це пов'язано із тим, що до Бельгії переїхали переважно жінки.
возможностей работы это
Найважче знайти роботу без знання мови. Полегшує завдання навіть базова англійська, кажуть експерти на ринку праці.
Якщо хтось говорить англійською або французькою, або ж нідерландською, тоді немає галузі, де б вони не змогли працювати.
если кто-то говорит на английском, либо на французском, там, нидерландском, тогда вообще отлично и нет.
Деякі компанії готові брати українців і без знання мови. Часто таке буває на будівництвах. Також бельгійська влада заохочує місцевий бізнес працевлаштовувати українських переселенців, зменшує податки для роботодавців.
Це стосується біженців, які довго не працювали, або людей старшого віку.
И это тоже касается беженцев, то, например, людей, которые долго не работали, либо людей постарше возраста, потому что бельгийское государство стимулировать.
Адже бельгійська влада хоче стимулювати, щоб люди працювали, і в такий спосіб роботодавці охочіше братимуть їх на роботу.
Влаштуватися на роботу Яні допоміг вчитель французької мови.
Він сказав, що він знає компанію, яка шукає собі співробітників, і це цитата, можливо, тобі це не зовсім сподобається і не зовсім підходить, але, можливо, якщо ти зацікавишся, можеш спробувати надіслати їм своє резюме.
Власне, так я і вчинила.
Тепер Яна працює в міжнародній компанії з пакування товарів, відповідає за європейський ринок збуту.
Я займаю посаду Customer Service Representative. Це мається на увазі представник служби підтримки клієнтів або представник служби обслуговування клієнтів.
Часто в бельгійських компаніях високі вимоги до претендентів, але коли вже беруть на роботу, то про співробітників піклуються як про рідних. Крім звичайної заробітної плати, Яна отримує ще й гроші на проїзд та обіди, а також увесь пакет медичного страхування. Проте, зізнається дівчина, як би добре не було у Бельгії, в Україні все ж таки краще.